На тлі повідомлень про вимогу Росії віддати їй весь Донбас, Інститут вивчення війни наголошує, що передача Росії усієї території Донецької області створила б умови для поновлення російської агресії проти України з більш вигідних для Москви позицій у зручний для неї час. Отже, підсумки зустрічі у Білому домі з неформальним обідом, без томагавок у сухому залишку, без гарантій безпеки. Що ми маємо в результаті?
В результаті ми маємо <clears throat> знов достатньо хитру комбінацію, яку зробив Путін. Вона, її можна було б очікувати, так? Але не здавалося, що все ж таки він не покаже настільки свою зацікавленість. Ну, розумієте, тут, якщо читати ліволіберальну ліберальну пресу західну, ну, нагнув Трампа, там, нагнув Зеленського, всі кинув і тому подібне. Ну, мені здається, що це занадто перебільшено. Очевидно, що Трамп, коли почав розмови про томагавки, так, яких ми не чули, наприклад, при Байдені, взагалі, в принципі, він виходив, ну, і я, знову ж таки, не хочу, не люблю, не, не люблю говорити так, але, знову ж таки, я і тиждень, і два казав про те, що це спосіб торгов, торгів, торгівлі, так би мовити.
Це було наживкою?
Це, так, ну, звичайно, ну, ну, грубо кажучи, це погроза, так?
Запрошення до розмови.
І погроза, яка її можна по-різному трактувати. Я її трактував трохи по-іншому, ніж інші. Ну, тобто це удари по, серйозні удари по, по заводах, так, які, ну, важче набагато розбомбити з допомогою дронів, бо вони, ну, зовсім інше, це не, це не нафтопереробні заводи. І що ракетами це набагато простіше, набагато легше, і це серйозно дуже виклик для Росії. Я робив наголос все ж таки на те, що, що б там не казали, але все ж таки ракета, яка може долетіти за хвилини, і ти не встигнеш сховатися в бункері, буквально в примітивному зрозумінні, це може сама теоретична можливість для людини, яка збирається жити від ста двадцяти до ста п'ятдесяти років, що все це може закінчитись від того, що випадково П В О пропустить ракету, бо до цього немає жодних шансів. Ну, дрони, все те, що наше літає, так би мовити, ну, Путін почуває себе в безпеці. А, і це, я думаю, що Трамп в тому числі і таким чином, так би мовити, підразнював.
Тобто він намацав больову точку, по суті, певну таку свою, свого роду для Путіна, так?
Ну, він, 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 він ображений. Зрозуміло, що, що Путін його образив. Що б там не розповідали про, я вже забув, в якому званні він, Краснов, цей, так мовити, агент, як, як у нас люблять говорити, так?
Ну, неважливо, не, не будемо брати конспірологію.
Да, так, він, звичайно, ображений, він, він, він це, цього не буде показувати, це, знову ж таки, це його психотип і ведення переговорів. Він буде постійно казати, що ми в чудових стосунках, у нас чудова розмова і тому подібне, але він ображений і, так, звичайно, ну, і це...
За Аляску.
Е, були ж наслідки. Ми просто дивимося на картину дуже, так би мовити, одномірно. Знов, бо, знову ж таки, ми в війні, ми це бачимо, у нас зовсім інше емоційне сприйняття того, що відбувається.
Ну, Трамп був дуже критикований навіть протрампівськими медіа за Аляску.
Звичайно, але ми кажемо, це, це був поразка, була поразка Трампа, але це був тимчасовий виграш Путіна, який навпаки призвів до ще гіршої ситуації. Повторюю, що відбулося з того періоду. Близький Схід повністю втрачений, тобто в ситуації, де Росія і С С С Р перед цим приймали активну участь, ну, мається на увазі от замирення Гази і, і е, Ізраїля, так, чи там припинення вогню, Росія взагалі відсутня, просто відсутня апріорі, так? п'ятнадцятого жовтня, це буквально на днях, повинен був відбутися а, арабський, російсько-арабський саміт в Москві.
Так.
Взагалі повністю, повністю, повний провал.
Ніхто не приїхав.
Повний провал, і причому провал почав почуватися, як пристойні люди попереджають там за місяць, за два, а тут за тиждень просто. Вони зрозуміли, росіяни, що ніхто, крім а, лідера цієї Ліги арабських організацій і а, бувшого терориста, нинішнього виконуючого обов'язки президента Сирії, ніхто не приїде. А, це повний провал. Це показує, що ті країни, які були нейтральні до Росії, і навіть симпатію певну, так, Саудівська Аравія і все інше, вони побачили, що людина не виконує. Ну, його попросив президент Сполучених Штатів. Для чого тобі все це влаштовували, так? Те, що їм не влаштовувало, наприклад, Трамп, там червону доріжку і тому подібне. Для чого тобі це влаштовувало? Щоб ти просто взяв і переплюнув на все це, так? Тобто вони переконалися, що е, Путін людина, з якою домовлятися дуже важко, і не треба йому, так мовити, сприяти в багатьох речах. Я думаю, що це буде мати продовження. Європа зрозуміла, теж зрозуміла багато чого з цього. І коли Путін вийшов на зв'язок через томагавки, ну, він, мені здається, все ж таки показав, показав, що, ну, є теми, які його турбують, скажімо так. Чим він знову за... захопив Трампа, чи це знов Трамп так перевтілюється в таку видиму зацікавленість, так? Бо він відчув момент. Знову ж таки, Трамп сьогодні дуже чесно сказав, здається, в перший раз він чесно сказав, про те, що я говорю вже останні півроку. Він сказав, його задача зупинити вогонь, все, все. І це те, що ми не розуміємо, більшість не розуміє, що Трампа не цікавить ні території, ні умови. Це ваш, культурне слово, це ваші проблеми, так би мовити, так. Ви, до речі, президент Сполучених Штатів дозволяє собі на прес-конференції матюкатися, абсолютно не прикриваючись. Тому, <laughs> так, я це, до речі, це він, правда, про Мадуро казав, але все одно.
Так.
І В, в такій ситуації, в такій ситуації, звичайно, що багато заінтересантів з нашої сторони, з європейської сторони, з російської сторони показати, що, ну, скажімо так, все, що, дум, що робить Трамп, це в нікуди. Абсолютно, так? Тому нас до зустрічі, якщо вона і відбудеться, чекає ціла злива, що Трамп і вдарив Зеленського, можливо, чи Зеленський вдарив Трампа. Ну, це вже, звичайно, перебільшую, але до того, що сьогодні вже...
Ну, зважаючи, що там був неформальний обід, то, можна сказати, побили тарілки, там, <laughs> в грецькому стилі, там ще щось таке.
Так, так, так. Ні. Ну, дивіться, дивіться, значить, журналісти, які пишуть другий день про те, що була жахлива сварка, це дуже відомі ліберальні видання, ну, просто взірець преси, так би мовити, так далі. Вони не присутні були на зустрічі. Два присутніх сьогодні заперечив це Трамп, і сьогодні ж заперечив це Зеленський. І Зеленський сказав, що вимагав, ну, взагалі, розмова про території була від Віткофа, Віткофа, а не від Трампа. Тобто, ну, повністю перекручено. Зрозуміло, що нас чекаються зливи дезінформації з різних сторін.
Ну, тобто, а ви гадаєте, розмова була приязною і...
Ні. Розмова, я думаю, я думаю, що
На, навряд чи вона була приязною. Тут питання нюансів і акцентів, і деталей, мені видається. Зрозуміло, що те, що виходить у пресі, те, що писали там Financial Times, Reuters і так далі, е, ясна річ, що все це зливи. І це може бути там частковою правдою, можуть і маніпуляції бути.
це не зливи. Це не зливи, це, це відверта, відверта маніпуляція. Це відверта...
Може і таке бути, звісно.
Слухайте, все, зрозуміло.
Тобто це не від першої особи, я маю на увазі, відбувається. Тобто це відбувається десь через якісь...
Задача цієї преси, цих маніпуляцій переконати, що ніякі переговори не потрібні, все це дурня, і треба повертати. І, знову ж таки, я ж не виступаю зараз на чиїй стороні. Я, я, я кажу, що є така можливість, є можливість.
Я розумію. Тобто може бути, що воно не зовсім так, як пишуть, як пише преса, і теоретично так дійсно може бути. В такому разі, е, от Будапешт теоретичний попереду. Ну, правда, це трохи для нас звучить як, певний якийсь такий сарказм історичний, а, але це для нас, так.
Ну, це для нас.
Для, для них, можливо, воно і для Трампа точно немає такої конотації, навряд чи, в усякому разі має.
Так, для нас. Слава Богу, що він знав, що це таке Будапешт.
Ну, так. Добре, а в такому разі, чого чекати від цього вірогідного Будапешту? Трамп же ж теж десь засвоїв для себе якісь висновки Аляски, Анкориджа. Якщо правда, там те, що писали там про всі ті лекції про Рюрікевича там, і так далі, і так далі, і що він там був злий чи не був, а може теж це частково лише правда. Ну, але в усякому разі він точно навряд чи хотітиме такої ж розмови, яка була на Алясці. Він намагатиметься добитися якоїсь іншої розмови.
Ну, я...
Якої?
Моя версія така: якщо він, зрозуміло, буде підготовча робота, буде, зрозуміло, та, так, звичайно, якщо він буде розуміти, що Путін буде йому знов по вушах катати вже з, ну, вже з Рюріч, там вже, типу, треба вже від Івана Третього переходити до Петра Першого, так, да, це години на дві, дійсно три мінімум.
І Рубіо заявляє, що цього разу треба більше підготовки. Рюріковичами. Наступна частина лекції з історії.
Якщо він це, якщо він це зрозуміє, то він, у нього є декілька кроків. Взагалі відмінити повністю, так, відмінити з пролонгацією, ну, мається на увазі, він тоді він виходить і каже, значить, от така ситуація, європейці тут, українці тут вимагають, я готовий зустрічатися з Путіним, але спочатку дам томагавки, якусь кількість, так, а, а потім подивимось там через два тижні, от подивимось так. Тобто я готовий зустрічатися, але Путін ще не готовий, наприклад. Так, така ситуація може.
Або можна заховати за якимось траблом. Ну, що-небудь сталося, і ніяк нельзя поїхати зараз, а потім коли-небудь.
Звичайно, звичайно, але він, але довго він відтягувати теж не може, це так. Я вірю в те, що якщо зустріч відбудеться, по-перше, вона відбудеться, ну, мені здається, відсотків на вісімдесят, це коли а, Трамп буде впевнений, що відбудеться призупинення вогню. Сенсу його другий раз ганьбитися, щоб потім прийти на третій якийсь етап, так? Хоча, знову ж таки, все може бути, тому я не даю сто відсотків. А, а чи він погодиться на це Путін, це виходить з того, чи а, відкидаємо всі раціональні речі, відкид... ну, ті, які, про які дуже багато говорять кожен день, усюди, тому не треба про них, про економічні проблеми Путіна, про мобілізацію. Переходимо до прагматичних і короткострокових, так, про які я говорю з минулого року ще. А, якщо Путін повірить, чи, можливо, він в неї вірить, просто до кінця не може, що шляхом а, умов, які він може виставити і які прийме Трамп, і вимушена буде прийняти Україна, це не територія, а це політична умова, він може в перспективі добитися більшого, ніж просто отримати а, кусень, так би мовити, Донецької області.
Тобто, що він втюхає отого самого троянського коня.
Втюхає російська мова, ер пе це, одразу вибори президентські, після вибори парламентські, повернення російських партій, повернення російського телебачення, типа,
І він починає впливати на політику і порядок денний політичний.
так, звичайно, він отримує в найгіршому результаті, в найгіршому для нього результаті, він отримає двадцять п'ять-тридцять відсотків відвертих агентів Кремля, які, звичайно, не будуть виглядати агентами Кремля, і двадцять відсотків людей може отримати в перспективі, які за гроші, за щось інше будуть готові йти по варіанту грузинської мрії, там, чи, чи якийсь варіант.
Оце тільки хотіла згадати про Грузію.
І, і, і тут ми от тоді, знову ж таки, я, звичайно, виступаю за мир, за припинення вогню, і я ніколи не буду агітувати, розповідати, от дуже часто.
Та.
Я, От я не в формі, я не в окопі, і коли я чую це від людей, які так само знаходяться у Києві навіть в формі, так, які розповідають, що треба мільйонами стати і покласти, і все одно Путін нас надурить, треба воювати до кінця. Я не відкидаю, звичайно, що так, скоріш за всього, вони праві, але я не маю морального права про це говорити. Тому я кажу про різні варіанти, які можливі, так? Що продовження війни, на жаль, на жаль, продовження війни для нас, можливо, виглядає більш перспективніше з точки зору отриманого потім результату, так, ніж припинення вогню на тих умовах. Я на сто відсотків впевнений, що не вийде так, що ми не віддаємо Донецьку область і взагалі розходимось, ну, типа, взагалі, що от, по лінії вогню. Ну, не вірю я в це просто.
Ну, вже в Кремлі це заперечили. Вже ж є е, рот Путіна Пєсков уже сказав, що, мовляв, ніякої зупинки по лінії розмежування не буде.
Ну, не, не вірю. Це, це торгівля.
Давайте я трошки до...
Вони, розумієте, вони, можливо, вони штучно сильно акцентують на території. Я, я не відкидаю, що це так воно є, але можливо, все ж таки, вони штучно, бо не можна одразу... Ну, от те, що я сказав тільки що перед цим, та, всі ці умови, їх треба продати як, ну, типа, ну, хлопці, ви ж, це ж, це взагалі ні про що, так би мовити. Ви головне, що ви, ви територію зберігаєте, так? І тут, тут проблема дійсно, як Путін це буде продавати в самій Росії, такий варіант.
І як це сприйматимуть американці? Теж ж від цього залежить великою мірою.
Американці, як Трамп конкретно буде сприймати, я Трамп, думаю, не розуміє, коли йому розкажеш про роль Російської православної церкви в руйнуванні української державності, він засне на десятій секунді, так би мовити.
Ну, це як з Рюриковичами, ясно.
Ні, ну зрозуміло, логічно.
Я, я, додам, <laughs> я додам трошки інформації. Якщо запросять до Будапешта, ми погодимося. Ми готові до зустрічі у будь-якому форматі, який спрацює. Про це журналістам сказав Володимир Зеленський, коментуючи майбутню зустріч Трампа із Путіним.
Безумовно, я вважаю, що головне – це результат. Я не вважаю, що Будапешт – найкращий майданчик для цієї зустрічі. Було багато різних достойних варіантів. І це Швейцарія, Австрія, Ватикан, Саудівська Аравія, Катар, Туреччина. Я не вважаю, що прем'єр-міністр, який всюди блокує Україну, може зробити щось позитивне для українців або хоча б щось врівноважене. Якщо мене запросять до Будапешта, якщо це буде запрошення у форматі, коли ми зустрічаємося втрьох, або, як це називається, shuttle diplomacy, президент Трамп зустрічається з Путіним і президент Трамп зустрічається зі мною, то в тому чи іншому форматі ми погодимося.
Дуже не впевнена, що Трамп готовий виступати шатлом в цій дипломасі грі, але тим не менш запросять Зеленського до Будапешта, до цієї тристоронньої зустрічі.
Ну, розуміємо, що Це все ж таки не Аляска. І до Угорщини, слава Богу, це, ну, це питання, яке вирішується протягом декількох годин просто. Реально. Тобто, ну, чисто навіть з цієї точки зору, так би мовити, і в кінці кінців він може бути в якійсь сусідній країні ще перебувати з якимось візитом. Зеленський постійно їздить за кордон. Тому це можна вибудувати так, щоб це не виглядало принизливо для нашого президента. Ну, мається на увазі, що ми домовились, приїжджай, не домовились, не, ну, от так, ситуація.
Ну, зрозуміло, так.
Але ще раз повторю, це буде залежати від того, чи Трамп буде впевнений, що Путін піде на припинення вогню.
А воно Путіну треба? Оце припинення вогню.
Ну, я ж <laughs> намагався в попередній частині.
І ми почули про, про те, щоб обміняти всі інші.
Ми не знаємо цього, і ми це знаємо, наскільки він хоче, чи готовий він, чи він... Розумієте, тут стільки факторів грається, знову ж таки, коли, коли постійно говориш на одну ту ж саму тему, думаєш, що ти вже виглядаєш ідіотом. Тому, ще раз повторюсь, а, а, я не про те, що казав, я те, що я не казав, але кажу постійно в інших. Трамп вирішує, і це точно, зовсім іншу задачу, яку нам важко зрозуміти, бо ми живемо в інших реаліях. Його ворог – це Китай. Він хоче, він не хоче поразки Росії, він не хоче розвалу Росії. До речі, цього не хотів і Байден, щоб там не думали.
Це так.
Так, він хоче, щоб Росія, як завжди, історично була на боці, <laughs> як це там люблять в Росії казати, англосаксів, була на їхньому боці в конфлікті з Китаєм, чи мінімум була нейтральною країною. Путін так само розуміє, що васалізація Росії Китаєм – це шлях в один кінець, це погано для нього закінчиться. Так чи інакше, це погано для нього закінчиться. Він втрачає можливість гратися, так би мовити, так? Ну, коли вся економіка буде просто тупо залежати від Китаю. Вона і так дуже сильно залежить, якщо повністю. А це питання п'ятдесяти років. І е, Путін шукає через Трампа, крім того, що вирішення своїх там задач певних, в які він вірить, так би мовити, там антиглобалістські позиції. Тому він вважає, що вони з Трампом лідери антиглоб... антиглобалізму в світ, на планеті. Так, просто Трамп не може так відверто, ну, мається на увазі так от прямо плюнути всім в обличчя, а Путін може собі дозволити. А, і плюс, таким чином, він хоче стати, це, звичайно, мрія, яку ніколи не виконається, але це не означає, що він не мріє, модератором між Китаєм і Сполученими Штатами. І це все ми повинні постійно мати на увазі, бо в процесі Буде до зустрічі в Будапешті, буде відбуватися, не пам'ятаю, яка цифра, пленум Комуністичної партії Китаю.
Четверте. О, давайте про це. Я трошки додам. Тоді я трошки додам інформацію, бо я про це якраз хотіла трошки теж поговорити. В Пекіні відкрився сьогодні, власне кажучи, четвертий пленум Центрального комітету Комуністичної партії Китаю двадцятого скликання. Він триватиме кілька днів. Сі Цзіньпін, генеральний секретар Ц К К П К, виступив із доповіддю та дав роз'яснення щодо проєкту пропозиції щодо розробки п'ятнадцятого п'ятирічного плану розвитку країни. Цей план, зокрема, увійде протидія ризикам і розв'язання безпекових проблем як усередині Китаю, так і за кордоном. Про це пише видання «Жемінжибао онлайн». Ми вже забули, як воно в нашому дитинстві було, плани п'ятирічок, <laughs> так, Олексію, свого часу і всі ці пленуми. Але насправді це важливий момент, бо це як провід, там партії зустрічаються, і на цьому, на цій зустрічі може, можуть бути глобальні рішення, а можуть і не бути, до речі.
Все може бути завгодно, але в будь-якому разі буде зрозуміло після цього пленуму, які, ну, принаймні натяками, бо китайська політика, вона дуже сильно відрізняється від західної політики, але зрозуміло, <clears throat> це п'ять років. Багато, багато військових експертів, і не тільки аналітичних груп, говорять, що війна за Тайвань повинна відбутися десь між двадцять сьомим і тридцятим роком. Так? Тобто це якраз оці п'ять років. <clears throat> Тобто ми повинні, ми зможемо, можливо, знову ж таки, повторюсь, можливо, це жодним чином не буде проявлено. Там як совітологи американські, так, от практично те ж саме, зникає якийсь міністр черговий оборони китайський, та і зразу якісь версії відбуваються, що там щось, ну, ну що нема публічної політики, ми, нема.
Ну, а тут генерала он прибрали якогось другого там за рангом.
Так, ну постійно хтось зникає, і потім зникає в буквальному розумінні цього слова, тому що жодного потім згадок в пресі, ніде, ні фото, ні фото, ні, нічого нема. А потім він може знов з'явитися через рік, або не з'явитися.
Або не з'явитися.
Я говорю, тому дуже важко бути, а, а, господи, як воно, сінологом, чи як воно називається, да, сінологи, так?
Так.
Дуже важко бути, бо ти читаєш, ну, по, по, по пресі їхній офіційній, дуже важко. А після цього, можливо, одразу, можливо, буде ще зустріч, е, господи, забув, який, та, та, в Малайзії, фу, ти думав, в Індонезії, в Малайзії, так?
На, на, на саміті АСЕАН в Малайзії. Так.
Можливо, відбудеться зустріч з, а, з Сі Цзіньпіня і цього Трампа. Проблема в тому, що ні Сі Цзіньпін, ні Трамп не хочуть україно-російську війну вирішувати за рахунок своїх стосунків.
Ну, бо якщо один іншого про щось проситиме, то треба за це щось віддати.
Так, так. І кожен, кожен, якщо, але зрозуміло, що якщо не вийде у Трампа в чергове, то я думаю, що ну, Китай вже повинен буде вступати в гру.
Простіше кажучи.
Ми розуміємо, два центри, які формуються на наших очах, і вони різні абсолютно. Не те, щоб Китай дуже там хотів загарбити весь світ, але якщо він хоче перетворити весь світ в свою торгівельну, свій торгівельний майданчик, це, в принципі, десь схоже на завоювання. Так? Просто він ну, не має ідеології для всієї планети, на відміну від Америки в минулому. Нема культури, яка може завоювати весь світ. Але є фабрика, яка виробляє все, що, от все, що нас оточує практично, так? <laughs> Все, все так чи інакше, ну половина точно зроблена в Китаї. І в, ці, в цьому протистоянні він питання безпеки, ну воно, як би Китай намагався від цього від, від, е, відходити постійно, так, мовляв, це не мої проблеми, ми про торгівлю, не про, вій, про безпеку і про все інше. Йому прийдеться все ж таки, особливо в такому питанні, бо мова йде про перший ринок, на який він орієнтується, це європейський ринок. І він не може, і він буде чудово розуміти, що Трамп, як нічого не вийде з Путіним, він далі почне дуже сильно давити на Євро, на Євросоюз, на Європу, так? І якщо для Китая Америка, ну, вони намагаються останнім часом, останні років десять зменшити, і зменшили максимально, здається, до десяти відсотків всього експорту в Америку йде, то з Європи це вже дуже набагато серйозніше. Тому, але це поза трохи нашої будапештської історії, це питання, яке буде підніматися, якщо Будапешт відбудеться, але там нічого не відбудеться, чи Будапешт буде взагалі скасований, в принципі, так? Тоді, по ідеї, а Трампу іншого виходу немає. У нього проблема в тому, що я, наприклад, не вірю в ці конспірологічні версії, не вірю в найгірші варіанти для нас. Якщо він не досягне припинення вогню, він не перейде на сторону Путіна. У нього наступний рік – рік виборів. І він вимушений буде. Ви ж чули слова Ді Венса. Ді Венс же от, він показує, як буде виборча, ну, як взагалі це буде відбуватися. І МАГі сказати треба, що ми не даємо гроші Україні і нам потрібна зброя. І тим, хто підтримує Україну, треба сказати, що зброю ми будемо продавати, європейці її охоче купують, і ми будемо її продавати. І, в принципі, якщо поза грошима, ми будемо максимально допомагати Україні. Все. От, і Трамп от з цієї логіки він, ну, нікуди не дінеться в наступному році. Йому треба вирішувати це в цьому році. Бо наступний рік це сценарій тільки один.
Чи ми захочемо миру, але це значить, що все дуже погано. Чи Путін захоче миру, це буде означати, що в нього дуже погано все. Це якщо б казати без Трампа, так би мовити, да? Варіант без Трампа. Будемо сподіватися на другий варіант, що все ж таки Путін зрозуміє, що ну, ще рік-півтора війни, це, а він зрозуміє, це ж повинен не просто тут так от чисто теоретично, так, бо це емпірично повинен зрозуміти. Це спочатку томагавки, потім Тауруси, і найголовніше, найголовніше, це не те, що зараз відбувається, що незрозуміло, це постійна інформація йде, що там не дали стільки-то мільярдів, там не дали стільки-то мільярдів і тому подібне. Що нам віддали більшу частину грошей заморожених російських, і це нам вистачить, по ідеї, повинно вистачити на два роки, це точно вистачити.
Ну, вже, власне кажучи, ведеться активне обговорення цього, наскільки нам може вистачити цих грошей. Там французький міністр закордонних справ Барро та якраз про це говорить, що там на три роки може вистачити там і так далі. Тобто, дійсно, дискусія про це пішла, наче як зараз поки що не готові до кінця ще там конфісковувати те все, але поступово воно дійсно змінюється ставлення і підхід, бо Європа опиняється змушена, та?
Ну, це, це просто тому, тому, що, тому що все дуже просто. Ні, змуш. Тобто, розумієте, це і проблема до війни відношення, до... Я про це дуже часто постійно говорю. Ви, ми, ти правила, ти правила виконуєш до тих пір, поки це не загрожує тобі от буквально.
Ну, Путін сам втягнув Європу гібрид, гібридною агресією.
Тоді ти готовий розповідати, вони абсолютно праві, європейці, коли кажуть, що не можна, що це довіра, звичайно, втратиться. Ну, зрозуміло, що інші диктатори, інші авторитарні режими, які зберігають гроші в, в Європі, так, вони дуже сильно, серйозно задумуються, чи є сенс. Це, звичайно, вдарить по європейській економіці і про фінансовій системі. Це без питань абсолютно. А, так само і з війною, з участю з війною і тому подібне. Перелетить пару ракет, вб'є пару десятків європейців, і тоді вони будуть зрозуміти, і тоді по-іншому буде вирішуватись питання, питання з нашими біженцями, так? Які от коли зараз постійно, я про це говорив рік назад, і мені плювали, там просто запльовували. Я кажу, якщо європейці відчують, що війна наближається до них, вони забудуть про всі ваші права людини, про все інше. Дай Боже, що не будуть гнати палками, так би мовити, і кулеметами в сторону України біженців, ну, зрозуміло, яких, так би мовити. Я, я, я до чого кажу, це цинічно дуже, але і так само з грошима буде. Коли в тебе, у Макрона чи у Мерца, значить, треба різати соціалку, і ти розумієш, чим це закінчиться, І взяти просто ці, ну, як мінімум, забути трохи про ці проблеми хоча б на два роки. Ну, я думаю, до кінця року вони всі зрозуміють, особливо коли буде, треба буде думати над бюджетом наступного року.
Так.
І, і чим це загрожує електорально просто їм всім. Це, ну, це реально просто загрожує. Люди, більшість людей а, в цих країнах, яких ми дуже любимо і поважаємо, все таке інше, вони не можуть пробачити збільшення протягом десяти років пенсійного віку на два роки. А те, що вони забрали, не дай Боже, сто євро з їхньої соціалки, вони ще другу революцію французьку влаштують і точно нам не те, що не копійки не дадуть, а проголосують, не, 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 нам буде Ле Пен і, і, і всі інші будуть здаватися а, а, цими найбільш проукраїнськими діячами.